Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. І давайте подивимось, що я встигла розмалювати за жовтень. Цього місяця в мене було багато розмальовок по номерам, хотілося якось відпочити, щось розмалювати для задоволення. Але ми почнемо з більш серйозних робот, їх не також багато, але все ж таки вони є. І перша це ось в такій новій розмальовці. Я одразу її почала, коли отримала, і розмалювала першу ілюстрацію. У мене вже там ще якась почата, але не встигла доробити. Тут я використовувала просто всі олівці, які в мене є. Намагалася зрозуміти, які краще лягають, себе поводять. Ну, в принципі, всі непогано. Я так і не зрозуміла, чим я хочу тут розмальовувати. Напевно, буду різними матеріалами. Ось така робота. Трошки покажу вам розмальовку. Вона дуже гарна. Ось це саме той стиль, який я люблю. Природа, якісь метелики, тваринки. О, ось ще одна, яку я почала, але не доробила. Далі майже мільйон чарівняшок. І в мене ось така відьма. Це була робота до Хеллоуіну. І розмальовувала я її олівцями Marco Tribute. Ще одна розмальовка від Лулу, майже мільйон монстриків. І тут в мене такі милі монстрики. Олівці, напевно, це брутфунери квадратні, а фон це акриловий маркер. Escape to Oz. Цю розмальовку ми розмальовуємо разом з Наташею. Привіт, якщо дивишся. І нарешті ми завершили ось цей великий розворот. Дуже довго ми розмальовували.
Але все ж таки ми з цим впоралися. Наступна ілюстрація у нас ось така має бути, я ще не починала. Доволі складно в мене зараз просувається ця розмальовка. Можливо, тому що тут багато якихось дрібних деталей. Не знаю, але ми розфарбовуємо все по порядку. Вже трошки заповнена розмальовка. Олівці тут в мене фломастерами була підложка, і потім я допрацьовувала, але не все. Щось, от, наприклад, траву я робила вже просто олівцями. А ось ці замки, ось це щось таке, не знаю, що компас це чи що. А це я робила фломастерами, потім трошки додавала тіні. Розмальовка з паттернами. У мене був віп, тому що я купила золотий маркер, ось цей. Він класно блищить, але він дуже воняє. Ну просто після того, як я помалювала, мені треба було відкривати вікна, бо неможливо дихати. Тому я більше не буду його використовувати, але все ж таки я цю сторіночку доробила, щоб в мене не було віпу. І тепер починаються розмальовки по номерам. Ну і в кінці, як звичайно, я покажу вам ще, що я купила цього місяця. 50 магічних фарбованок Релакс. Ось така робота, це були спиртові маркери. Хотілося мені спробувати, ну, як вони лягають тут. Ну, можливо, треба було ще один слой зробити, не знаю, щоб не було цих проплешин, але все ж таки я для себе зрозуміла, що мені більше подобаються акрилові маркери. Так, далі. Ось така природа. Це вже акрилові маркери. Ну, воно видно, що краще. Тістечко ось таке, чи пиріг. І щось ще є. А це фломастери. Це фломастери. Ось така робота. Ну, фломастерами, до речі, мені здається, краще, ніж маркерами. Чомусь в мене тут біле. Треба потім подивитися, воно так і треба. Ну, ладно.
Так, 50 магічних фарбованок натхнення. Тут одна робота. Це розмальовка з квітами. І ось такі квіти в мене вийшли. Це акрилові маркери. Ну, якась вона різнокольорова така, але як є. Далі 100 магічних фарбованок. Тут в мене ось такий автомобіль. Непогано вийшло. В цій розмальовці деталі такі доволі великі, тому, в принципі, не складно її розмальовувати, але доводиться робити декілька шарів, щоб не було видно якихось проплешин. Ну, така. І малюнки тут, в принципі, прикольні. Вони різноманітні. Ось на Новий рік можна розфарбувати. Ось ці круасани я ще хочу розмалювати. І ще щось я хотіла, але не встигла. Наступного місяця, напевно, то в іншій розмальовці. Happiness. Тут одна робота має бути. А, ось вона, осіння робота. Це фломастери, якісь маркери на водній основі. Ось така робота. Country Scenes. Я її нарешті почала. І почала я її маркерами акриловими. Але, чесно кажучи, в розмальовках від Creative Haven мені більше сподобалось розмальовувати ручками від Lango. Так, воно, можливо, довше, але результат мені подобається трошки більше. Ну, в принципі, тут непогано акрилові маркери, нормально. Але зараз я покажу вам наступну розмальовку і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що краще виглядає ілюстрація акриловими маркерами чи ручками. І наступна розмальовка від Creative Haven. І ось тут вже в мене робота ручками. Ось така. Мені вона більше подобається, чесно кажучи. І ще одна в мене ось така почата є. Треба доробити. Тут намет, таке собі, мені здається, такий осінній настрій. Можливо, це і літо, не знаю, але щось тут вже бачу, жовто-гаряче є.
Ну, в принципі, ми можемо ходити в якийсь похід і восені, і влітку. Ну, така має бути красива ілюстрація. Буду намагатися доробити її швиденько. Розмальовки від Disney в мене в цьому місяці дві задіяно, здається. Так. І тут я доволі багато зробила. Це ось ці дві ілюстрації. Це акрилові маркери. І деякі деталі, мені здається, коричневий колір — це ручки, тому що я не можу знайти в маркерах такого темного коричневого. Далі такий зайка. Це я тільки що доробила до Хеллоуіну. Ось ця ілюстрація. Це все акрилові маркери. І ще одна. І ось такий краб. Наступна розмальовка. Ну, у всіх це 11 том, у мене 9, тому що це іспанське видання. Не знаю, чому у них він 9, ну, як є. Такий розворот в мене. Ця дівчинка мені подобається, як вийшла. Далі. Ну, кошенята прикольні теж. Кошенята, до речі, майже вся ілюстрація зроблена ручками від Ланго. Ну, а тут вже маркери. Ну, напевно, і маркери, і ручки я вже не пам'ятаю, але це точно ручками я робила. Ну, складно, <laughs> я вам скажу, але теж гарний результат. Чомусь у ручках мені краще, здається, що можна підібрати кольори, а в маркерах, ну, не знаю, от мені темних коричневих не вистачає, оранжевого, темного такого теж не вистачає. Ще дві роботи. Ось на камері не так видно, а насправді ось цей колір я теж не могла підібрати, він якийсь більш оранжевий тут, ну, насправді. А ось цей колір теж я не могла знайти. І тут спочатку я зробила коричневим, і він мені здався таким темним. І я ще якимось кремовим зверху зробила, і вийшов такий колір, ну, начебто, який потрібен. Ну, така бабуся. Далі.
Розворот. До речі, я його доволі швидко зробила. Не знаю, я була така вся натхненна ним. Ну, класно вийшло. Все. Здається, все. Так. Ще одна розмальовка по номерам «Водний світ». Теж акриловими маркерами. Така робота. 100 магічних фарбованок фауна. Тут взагалі дуже великі деталі і мало кольорів. Ну, в принципі, прикольна розмальовка, але не знаю. Тепер, після того, як в мене є 11-й том Діснею, то там якісь ілюстрації виходять більш деталізовані, мабуть, я не знаю. Ну, це як фото з пікселями, да? Можна порівняти. Але пташка теж непогана. Єдине, що немає контурів, і, можливо, можна було б зробити, ну, щоб пір'я було якось видно. Ну, в принципі, як антистрес, нехай буде. Тут раніше я розмальовувала фломастерами. Ну, звичайно, акрилові маркери – це топ. І я навіть полюбила розмальовки по номерам після того, як в мене з'явилися акрилові маркери. До цього в мене Дісней просто лежав. Ну, цей носоріг взагалі якийсь мультяшний, не знаю, це, можливо, це були в мене перші розмальовки, зараз би вже, ну, не знаю, чи купила б я. Та, напевно, купила. Як можна не купити, <laughs> якщо вони продаються. Ось така розмальовка по номерам з квітами. Вона мені спочатку не дуже подобалась, тому що я не могла підібрати кольори. Тут дуже багато, наприклад, ось, да, рожевих якихось відтінків. Так само, ось це взагалі жах. Але після того, як з'явилися маркери, ну, стало якось трошки легше. Ось такі квіти в мене вийшли, мені подобається, як виглядають ілюстрації. Це те, про що я казала, що якщо тут багато кольорів, деталей, то і ілюстрації виходять якісь більш реалістичні, мабуть.
Ну, до речі, навіть фломастерами непогано виглядає. Ці квіти просто я задоволена. Хочу ще порозмальовувати тут. Взагалі я вам покажу, які ілюстрації є. Ну, ось дивіться, це просто як фотографія. Якщо правильно підібрати кольори, має бути гарно. Цю ілюстрацію зустрічала ось в тій маленькій 50 магічних фарбованок. Вона в мене навіть розмальована. Ось ця класна, дивіться, такі весняні квіти. Хочу ще порозмальовувати. Класна розмальовка. Я тепер жалкую, що я не взяла ще одну з цієї серії. Там були, мені здається, тварини, але я вже не знайду тепер її. Зоодива. Такий метелик в мене. Це фломастери. А тут дві роботи. І павлин. Теж фломастери. Я вже чекаю, коли наступить зима, і в мене з цієї серії є розмальовка там зимова з оленем. Вона така класна і буде вже новорічний настрій. Я обов'язково продовжую розмальовувати. Кожен рік я її беру і по декілька ілюстрацій за сезон роблю. Напевно, навіть подряд я розмальовую. А це, здається, я, напевно, не показувала її. Можливо, показувала. Нова моя розмальовка по сезонам. Вона класна дуже. Я в когось побачила і мені стало теж треба <laughs> дуже сильно. Ну, можливо, вона трошки така дитяча. Ну, деякі ілюстрації зустрічаються, але все одно класно. Трошки вам пролістаю. Це хочу ще розмалювати. Осінь. Зараз якраз ще листопад можна розмальовувати. Ну і в мене дві роботи. Ось така. Це фломастери. А, не дві, три. Далі ось така, теж фломастерами. І ось така. Дуже швидко ілюстрації розмальовуються тут класно, як відпочивалка, просто супер.
Далі теж нова розмальовка, це не по номерам. Тут можна і фломастерами, я вже перевірила, вони не протикають. Ну, ті, що в мене каріока, здається, я пробувала каріоку. Пролістаю вам. Ілюстрації прикольні тут, прям мені дуже подобається. Я ззаду наперед почала, ну нічого. Такі вони затишні, прям той стиль, що я люблю. Ось такий. Прикольні. Це мій віп. Фломастерами, те, що я казала, бачите, ну, в принципі, ну, трошки, може, щось є, але я думаю, що це не страшно. Ось цю хочу розмалювати, така вона затишна, прям класна, осіння. У мене є вже почата тут, майже я її завершила, але все ж таки не встигла. Ось ця теж класна. Тут всі класні, не знаю, мені дуже сподобалася ця розмальовка. Тут я фломастери теж пробувала. І ось мій віп, такий осінній. Залишилось вже трошки, травичку, якусь ковдру та небо, фон. Олівці пробувала. Ось така розмальовка. І тепер три розмальовки, які я не почала, вони новенькі. Це я брала на тему. Ну, це, звичайно, штучний інтелект, але ілюстрації односторонні. Ну і такі вони, не знаю, класні. Мені сподобалося. Дуже затишні. Ну, як це? <laughs> Може не сподобатись, ну така ж гарна. Дуже милі мишенята. Класні. Папір, до речі, такий, ну, не як амазонівський, нормальний.
А тут якийсь косяк штучний інтелект зробив, бачите, що це око відкрите, а тут що, закрите? Що це? Чи я щось не розумію, <laughs> але здається, що це якесь мишеня таке <laughs> трошки дивне. Але розмальовка прикольна. І дві розмальовки в мене ось такі товстенькі. Це вже 15-й випуск і 16-й. Не знаю, навіщо я їх купую, бо я ще ті не розмалювала, але в мене вже колекція. Ну, вони прикольні. Тут я можу розмальовувати і фломастерами, і олівцями, і навіть акварель я вже пробувала. Ну, прикольно. Трошки вам так пролістаю. Можливо, хтось собі теж захоче. Фломастери тут не протикають. Все добре. Мені подобається, що тут є і візерунки якісь, і вони такі крупні, і можна швидко дуже розмальовувати. Новорічні подаруночки якісь. Тут більше, мені здається, для фломастерів цей випуск. Як відпочивалка, треба помалювати буде. Так, це у нас був 15-й випуск. І залишився 16-й. Обкладинку я ще не встигла одягти, в мене немає.
Погортаю. Поки що також фломастерні ілюстрації, ну, як на мене. Можливо, хтось буде щось інше використовувати, але є і щось, тут можна акварелью зробити. Але я пробувала дитячу, ну, як дитячу, марку акварель, вона тут не протикає. Ну, і дитяча, напевно, не буде. Росу я не пробувала. Такі якісь стокові ілюстрації, простенькі, але я таки люблю. Візеруночки ось ці, якимось лінерами, напевно, ручками можна щось порозмальовувати. Ух, який торт. Класно, багато візерунків. Які милі кошенята. І ця прикольна. Мені подобаються ось такі ілюстрації. Природа, архітектура. І ця затишна, дивіться, яка. Її навіть можна олівцями зробити.
Це був 16-й том. Ну і в цьому відео це все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся зі мною, пишіть коментарі, які ілюстрації вам сподобалися. І до зустрічі!